Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні буде відео про першу частину роботи над нашим ставочком. Оскільки через занадто дощову першу частину весни робота в нас затягнулася аж з березня по травень, то відео показуємо вам тільки зараз. Трошки сьогодні почали роботу по викупці ірисів на місці, де має бути у нас наш ставочок. Частинку ірисів посадили ось в такий контейнер, але там зовсім небагато влізло. Ось тому основні будуть переїжджати або на дачу, або ось зараз мама прикопує їх на вулиці. Там у нас звільнилась діляночка невелика, раніше нічого не було посаджено. А зараз будуть іриси. Але, напевно, також це буде тимчасово. Придбали ось таку ємність для ставочку у Епіцентрі, розміри на екрані наведені. Ось так вже повним ходом іде робота. Викопує мама іриси. Вже трошки ямку робимо. Приміряємо, як він буде у нас стояти, наш ставочок. Зараз на дворі 23 березня. Ось так. Вибрали один із вечірків, щоб знову почати роботу над нашим ставком. Ось така суха земля тут. Зараз будемо міряти і щось робити. Ось так і працюємо. Хтось знімає, <laughs> а хтось копає.
Хто на що вчився?
Робимо все методом проб та помилок.
Ось так, на сьогодні робота закінчена на такому етапі. Вкопали, застелили агротканину під низ. На неї будемо викладати каміння. Побачимо, що буде далі. Ще не один день роботи тут нам. Так, сьогодні ми почнемо роботу трошки раніше. У нас так видалося гарний день, щоб завершити тут хоч якусь частинку. Ось зараз мама буде викопувати іриси ось ці. Там деякі вже мають квітнути, вона дуже хоче залишити декілька кущів. То декілька залишимо поки. Але основну частину звідси приберемо. Далі будемо рівняти ось цю діляночку всю повністю. Тут доріжку забрали, оце все вирівнювати, ці всі землю розкидувати. І будемо викладати на агротканину вже каміння. Хочемо повністю тут камінням закласти ось цю діляночку, щоб по ньому ходити, як доріжка буде і як борт нашого ставочка. І на агротканину кладемо, щоб засипати потім мілким камінням. Ну, побачите, як це буде.
Так, трошки розрівняли тут землю навкруги. Будемо проливати водою, щоб вона всілася під борти. У нас трошки вийде, ну, ставочок сам, можна так сказати, на подіумі. Тут трохи землі більше, але ми думаємо, це не проблема. І зараз прольємо водою, потім, після того, як воно вже висохне, будемо досипати землі там, де треба, і викладати каміння. Зняли ось тут ще доріжку, також будемо її рівень підрівнювати. Земля є трохи зараз, то хочемо це зробити заодно. Ось так доріжку назад вклали, трошки виправили, щоб вона не хилилася. Вона не суперрівна, ми її не бетонуємо, вона така, скажімо, на один сезон <laughs> вистачає. Але нам підходить. Ще оцю потім піднімемо трошки пізніше і вирівняємо. Так, вирішили, поки просихає трохи земля тут після проливу, висадити два наших пінесетуми, які вже давно-давно чекають на висадку. Ось вони. Зараз достанемо, подивимося взагалі, чи вони там живі, бо щось нічого не вилазить. Але попередньо замочимо водичці, звичайно. Ось такі назви. Пінесетум Хамельн та Пінесетум Маундрі. Покажемо. Достали з горщика, і ось така ось ситуація. Взяли їх в горщиках П9, корні заплетені жахливо, впихнули просто в більші горщики і відправили нам. Ну, не знаю, чи тут щось живе. Треба дивитися.
Розправимо, попробуємо посадити.
Зараз розправимо, спробуємо висадити, а там буде видно.
Ну, горщик ой во.
Да. І другий покажи, така сама ситуація. Ось так. А ну, почисти, щоб було видно, що там просто П9 впихнутий в землю був. Жах.
Ну, коротше кажучи, це просто капець. Ось такі коріння. Буває.
Да, ну видно, що
Замочили от в коренеутворювачі наші пінесетуми. Ну, один з них насправді випустив декілька зелених пагонів, але не знаю, побачимо. Вирішили відразу осоки перевірити. Пальмолиста осока, то вона зеленими листочками, непогане коріння. Зараз ще цю достанемо. Взагалі вона тут не буде рости, але вже відразу подивимося.
Ну, по крайній, теж треба, наверное, її розсивати.
Да.
Ну, вона хоч вон щось пускає.
Ну, значить, ну, заберемо завтра, значить, на дачу висадимо.
Ну, її теж треба розправити.
Да. Ну, ось будемо пробувати цю частинку зараз підкладати. Що з того вийде, не знаємо. Може, сьогодні щось зробимо. Ось таким чином. Перший ряд під борти трошки підкладуємо, а другий ряд буде наверх іти. Покажи, як приклад, один камінчик. Ось по такому принципу будуть закривати цей бортик. Ну, будемо там вже складувати мозаїку. Ось так робота йде. Один круг камінців виклали. Вже починаємо наверх закривати борт. Ну, приблизно отак це буде. Далі ми ось цю територію усю в один слой камінцями цими закриємо і засипемо мілкими камінцями. Оці всі щілинки будуть засипані. І буде це виступати і доріжкою тут, навколо ставка.
Поки ще в досить сирому вигляді все. Але як зробиться, то буде доволі симпатично. Плануємо, що ось цю от частинку засипати мілкою галькою. Буде симпатично в воді виглядати. І якісь рослинки будуть тут стояти прибережні. Ось там вже, бачите, висадили ось осоку пальмолисту. Так, на сьогоднішній вечір зупиняємося на такому результаті. У нас не вистачає камінців, але ми підозрювали, що їх не вистачить на все, що ми хочемо. Будемо докупляти, робити тут доріжку, докладувати ось це все. Будемо купляти мілку не гальку, мілку фракцію такої щебінки чи чогось подібного, засипати оце всі оці щелі, щілинки. Ось там залишили кружочок, це спеціально, це буде в нас там посаджені лілейники дуже гарні, сортові. Ось, ну і будемо досаджувати рослинки різні. Звичайно, іриси будуть переїжджати з часом також на дачу ці всі. Поки що ось така у нас виходить історія. Будемо на днях пробувати заливати водою. Дивились відео, що треба з річки привезти хоча б бочку води, щоб там бактерії потрібні потрапили в ставочок. І будемо очікувати наші водні рослинки. Вже деякі маємо як подарунок. Не знаємо, чи вони виживуть, вони не дуже добре себе почувають, але будемо сподіватися, що приживуться. Щось в себе знайдемо, щось замовимо. Ну, головне, щоб лілії водні прийшли німфеї. Ось так, друзі, сьогодні ще докупили каміння для нашого ставочка. Купили ось такі мілкі камінці, щоб засипати щілини. Бачите, як буде все виглядати в кінцевому результаті? Дуже гарно. Посадили ось тут ще одну осоку. Дуже симпатично виглядає. Той вазончик там поки стоїть для краси. Він звідти, звичайно, забереться, коли посадимо рослини. І ось доріжка буде йти до самого кінця. Ось ця юка залишиться тут. Іриси заберемо потім. Там також доріжка буде.
Ось така картина. Сьогодні плануємо замовляти водні рослини. Також, можливо, на днях, ну неможливо, а точно на днях помиємо ставочок, зальємо водичку. На цьому дане відео буду закінчувати. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки. Якщо хочете побачити кінцевий результат, то чекайте, все буде. До нових зустрічей, друзі!